Трагедія на італійському узбережжі. Лобом у лоб зіштовхнулися два пасажирські потяги. 23 людей загинули і близько півсотні в лікарні. Кількість жертв ще може зрости, багато поранених в тяжкому стані. Людей і далі дістають із-під уламків потяга. Як могла статися така катастрофа? Про це Яна Слісарчук.
Між двома сусідніми містечками на півдні Італії, Андрією та Корато, одноколійка, 10 хвилин електричкою по прямій. Два потяги рушили назустріч і зіткнулися в лобову після єдиного на всій цій відстані поворота. Як вони могли не помітити одне одного серед білого дня і чому не загальмували вчасно, з'ясує слідство. Але зіткнення сталося на такій швидкості, що передні вагони розворотило ущент. Вони фактично розрізали одне одного навпіл. «Я наче на місці авіакатастрофи», пише місцевий чиновник, шокований тим, що побачив. З-поміж уцілілих в аварії жінка на 8-му місяці вагітності.
Мене ж бурнуло вперед, не знаю, що сталося. Усе було так швидко. Я побачила маму на землі, закривавлених тата і сестру. Не знаю, нічого більше не знаю.
Останні цифри: 20 загиблих, півсотні доправили до лікарні. Серед них маленький хлопчик. Половина поранених у тяжкому стані, а з-під завалів продовжують витягати нових. Один з поліцейських каже, це найгірша мить мого життя. Катастрофа сталася у відлюдненому районі, тож місцева влада поширила по соціальним мережам заклик до лікарів та волонтерів приїжджати на місце аварії, аби допомогти чим можуть. Перша версія, яку озвучує слідство – людська помилка.
L'appello è questo, diciamo, cerchiamo di evitare adesso i problemi che ci sono altri organi dello Stato che capiranno che cosa è accaduto.
Становище дуже важке. Нам потрібна кров, ми просимо усіх, хто може здавати її у шпиталі Ді Андрія. Ми не можемо називати імен поранених, але принаймні четверо з них зараз на межі смерті.
Oggi abbiamo bisogno di sangue negli ospedali, di assistenza negli ospedali.
Залізнична компанія «Феротрамвіарія», що працює на маршруті, призупинила усі поїздки і запустила натомість автобусні перевезення між містами. Це єдине оголошення на її сторінці. Ані співчуттів, ані вибачень. Схожа катастрофа цієї ж зими трапилась в німецькій Баварії. Там довго не визнавали можливості людського фактору, наполягаючи, що залізниця повністю автоматизована. Але з'ясувалося, диспетчер просто відволікся пограти на смартфоні, а машиністи не встигли побачити одне одного через різкий поворіт серед густого лісу. Яна Слісарчук, ТСН, 1+1.